Під звуки церковних дзвонів до гарнізонного собору заходять рідні загиблих військовослужбовців. Сьогодні тут прощаються з двома захисниками – бойовим медиком та сапером. Чоловіки були бійцями 118-ї окремої бригади тероборони. 31-річний Ігор Тітов – старший солдат. Проходив службу в інженерно-саперному взводі. Загинув 20 жовтня під час виконання бойового завдання, розповідає його кума Валерія Боркун.
Звістка ця перевернула повністю все. Він був дійсно частиною нашої родини. І зараз дуже тяжко. Знала його дуже довгий час. Та людина, яка завжди була готова допомогти, прийти на допомогу, взагалі підтримати в скрутний момент, скрутну ситуацію.
До початку повномасштабної разом працювали, та потім їхні шляхи розійшлись, розповідає військовослужбовець з позивним «Студент».
Років 5 це точно ми пропрацювали. Він завжди серйозний, завжди сказав, домовились, він завжди пунктуально до всього відносився.
Студент знав і 49-річного військового Андрія Гранатового. Каже, пліч-опліч з ним проходили найважчі бої.
Разом воювали в Попасній. Був такий веселий завжди, рвався в бій, був медиком бойовим, такий молодець, рятував, витягував хлопців завжди, старався бути поближче.
Пригадує, познайомились на початку повномасштабної, в черзі добровольців. 3 дні тому дізнався, що Андрій загинув на Донеччині.
Був стрілковий бій, і у нього кульові поранення. Як показало, що ми вірили до останнього, що буде все добре.
У стінах Свято-Михайлівського гарнізонного собору за 10 років російсько-української війни не попрощались із жодним захисником, розповідає один із священників храму Володимир Рідний. Каже, тут відспівували лише цивільних, які були вірянами Української православної церкви Московського патріархату.
Він себе позиціонував до недавніх подій як українська церква, але вперше тут відбувається похорон військових. І я думаю, для нас всіх це знакова подія і символічна подія, що недостатньо себе просто називати українською церквою, треба нею бути.
Де відбуватимуться прощання, родичі загиблих військових визначатимуть самостійно, зазначив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. По буднях церковні обряди відбуватимуться тут, на вихідних – на площі Слави чи в будинку трауру.
У вихідні дні тут буде відбуватися суботня і недільна служба, тут буде велика кількість. А що стосується поховань, то ми виключно питаємо у родичів, у наших героїв, де вони хочуть здійснити якраз Процедуру прощання. Це центральний собор нашого міста. Це фактично ідеологічне місце, де вболівають за Україну, за батьківщину, за рідну землю. І тут повинні відбуватися ці всі події. Тут тільки військові будуть проводити.
Поховають захисників на алеї Героїв у Черкасах, розповів Володимир Рідний. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.